Доброго дня. Добрий день вам. Ви чуєте мене, бачите всі? Хто бачить мене, піднесіть ліву руку, а опустіть праву. Чуєте, да? Добре. Опускайте. Мені дуже приємно з вами зустрітися сьогодні. Хочу вас запитати, в кого у вас є вдома домашні улюбленці? Який домашній улюбленець у тебе? Криса. А у тебе як? Кіт і дві собаки. Ага, прошу.
Кіт, кицька, собака, два равлика.
Кіт, кицька, собака, два равлики. Угу. Прошу. Нічого немає, да? Що є в тебе?
Кріль, один кіт і одна собака. І попугай.
І ще два попугаї. Ого. Ще в кого є домашні улюбленці? Прошу.
Дві собаки.
Дві собаки.
Інтересно, як ти за ними прибираєш.
<laughs> Да. Друзі, я до чого веду? Ви ж знаєте, це котика, песика, таких твариночок всі ж знаєте, да? А ви коли-небудь прислухалися, що вони говорять чи ні?
Няу.
Няв, кажуть? Гав.
Може вони, я не знаю, вони всі, коли вони гавкають або м'явкають, в мене завжди таке чувство, будто вони хочуть щось сказати.
Хочу щось сказати, коли гавкають, нявкають. А я вам скажу, що вони можуть серйозно говорити, просто ми не можемо їх чути, слухати не можемо, не знаємо їх. Але я хочу вам розказати одну реальну історію, вона нам скаже, що потрібно буде бути уважним до цього всього. І історія це про ще одного пасажира Титаніка. Ви чули коли-небудь щось про Титаніка? Що таке Титанік? То затонув Титанік, да? Це такий великий корабель, його зробили, да?
Огромний.
О.
Вони не побачили. Огромний.
Чого не побачили? Чого вони не побачили в океані? Чого не побачили в океані? Що розбився він?
Він затонув об айсберг.
О, правильно, Сергійку, да?
А було розчитано на чотири, а заповнилось шість.
Не зрозумів.
Ні, розчитано було, що могло заповнитися два чи скільки там, е, чотири, а затопилося набагато більше.
Ви такі деталі знаєте даже, да? Але не точні, да? Ну, дивіться, про що хочу розказати вам. Виявляється, що на цьому кораблі була ще одна пасажирка, про яку мало хто знає. І звали цю пасажирку, як ви думаєте, Дженні.
Отак її звали. І це була кішка. Її спеціально взяли на корабель, щоб вона ловила там мишей. І один, і один працівник, один працівник корабля приготував біля кампусу. Знаєте, що таке кампус? Не знаєте? Це кухня на, на кораблі так називається. Приготував для неї таке спеціальне місце. І ось там ця кішка була. І вже коли корабль... Та почекай, Степан, руку піднімаєш, ти вийти хочеш, що ж? Ну послухай. І ця кішка, вже коли корабль робив випробувальні рейси, вона вже була, рейси, вона була там. І ось один чоловік, Джим, його звали, він годував її з чимось смачненьким з кухні. І тут вона народила своїх кошенят. Але що сталося за декілька днів до першого їхнього оцього, е, поїздки цієї, в якій і затонув Титанік? За декілька днів оця кицька, яка народила там кошенят, була дуже стривожена. Цей Джим побачив, що вона така стривожена. І одного дня вона почала по одному кошеняту брати за шкірку і виносити на берег.
А, а він вирішив прослідити.
Він дивився за цим дуже уважно, і коли вона винесла останнє кошеня, на корабель вона не повернулася.
Він пішов за нею.
Цей чоловік Джим постояв, постояв, подумав, подумав і вирішив, що ця кицька щось знає. Він забрав свої речі і теж пішов з корабля. І більше вже ніколи на нього не вертався. І коли корабель вийшов в своє плавання, ви знаєте, що він затонув від айсберга. А Джин залишився живий. І потім, через довгий час, він розказав оцю історію, що ця Джинні, його ця кицька, спасла йому життя. Бо він побачив, що робить вона, зробив і сам. Ви чуєте, як можуть розмовляти звірі і тварини? А ми на них навіть деколи не звертаємо уваги.
Вона, напевно, е, думала, що е, кудись запи- забіжить в піч, його там спалить. Вона, напевно, так.
Мабуть, вона щось відчувала, Сергійко, що станеться з Титаніком. То я до чого веду, діти? А скільки більше нам потрібно слухатися батьків наших, а ще тим більше слухатися Бога.
Люди, які не бачать Бога в своєму житті, кажуть, так де ж той Бог? Він нічого не каже мені. А виявляється, що Він говорить до нас. Тільки нам треба бути уважними до того, щоб це чути. Коли тваринка ось така, кицька, да, може говорити і показала цьому чоловікові, що він спасся, скільки більше може розказати нам Господь. І я хотів би сьогодні молитися з вами, дорогі діти, про те, що ви могли чути те все, що каже Бог. А що для цього потрібно? Що потрібно для того, щоб чути, що каже Бог?
Молитися.
Слухатись батьків, один, ще.
Слухати.
Слухати кого чи чого?
Людей.
Людей слухати. Ну, не завжди всіх людей треба слухати. Ще що?
Рідних.
Рідних. А, рідних. Ну, рідних можна слухати, так? А як ми можемо слухати Бога, скажіть?
Ну, через інших.
Через інших, а ще?
Молитву.
Через молитву, а ще? Через спів.
Молитву. Через думку. Через Біблію. Молитву.
Через Слово Боже, Біблію, яку нам читають. Да, казали вже через молитву Сергійко. А ви читаєте кожного ранку молить Біблію? А батьки проводять вам кожного вечора домашнє вечірнє служіння? Кожного дня. Не проводять? Так ви їм скажіть. Прийдіть до них і скажіть, татку, маму, хочу.
Вони вже зараз всі чують.
Всі чують, а ви ще їм скажіть. Знаєте, бачите, не, не завжди люди все чують, що вони чують. Треба дуже сильно говорити, щоб вони почули. Гаразд? Будемо про це молитися? Будемо? Давайте помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що з нами сьогодні наші діти. Ти вже з дитячих літ хочеш відкрити їхні вуха, щоб вони могли чути Тебе. Та ми не завжди звертаємо увагу на важливі деталі, які відбуваються навколо нас, але деколи це може вартувати нам життя. Так як ми от побачили з цієї історії про цього чоловіка, який спостерігав за цією кицькою, яка була на Титаніку, і вона, в принципі, підказала йому, як залишитися живим. Тим більше, Господи, Ти в своїй великій любові до кожного з нас хочеш, щоб ми чули Твій голос. Відкрий наші вуха для цього. Відкрий наші вуха нашим дітям. Дай нам, батькам, бути для них прикладом в цьому і зробити все можливе, щоб все-таки вони почули Твій голос і були спасенними. Ми в Твої руки віддаємо наше життя, просимо Твого особливого благословення на цей час, коли ми будемо слухати проповідь. Дай нам почути і те, що Ти будеш говорити нам через Слово Твоє. В ім'я Ісуса просимо Тебе про це. Амінь.
Ну що ж, запрошую, діти, щоб ви сідали коло своїх батьків і дивилися, як вони слухають проповідь.